Панько Софія, 10 клас. Комишанська загальноосвітня школа номер 26. Мова – втілення думки. Що багатша думка, то багатша мова. Любімо її, вивчаймо її, розвиваймо її. Борімося за красу мови, за правильність мови, за приступність мови, за багатство мови. Максим Рильський.
Вдовиченко Катерина, 10 клас, Комишанська загальноосвітня школа номер 26. Наша рідна мова є найбагатішою у світі. Найбільше і найдорожче добро кожного народу – це його мова. Та жива схованка людського духу, його багата скарбниця, в яку народ складає і своє давнє життя, і свої сподіванки, розум, досвід, почування, Панас Мирний.
Мова – духовне багатство народу. Щоб любити, треба знати, а щоб проникнути в таку тонку і неосяжну, величну й багатогранну річ, як мова, треба її любити. Василь Сухомлинський.